Доброго дня! Вітаємо у студії інформаційного видання «Вичерпно». Ми продовжуємо серію передач, у яких знайомимо наших глядачів із особливостями цьогорічної вступної кампанії, умовами навчання, проживання, несення служби та іншими актуальними аспектами підготовки рятувальників у кращому вищому навчальному закладі системи ДСНС України Черкаському інституті пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. Гостями нашої студії сьогодні є представники факультету пожежної безпеки, а саме Ковальов Андрій Іванович, кандидат технічних наук, підполковник служби цивільного захисту, очільник цього факультету. Доброго дня, Андрій Іванович.
Доброго дня, шановна студія, глядачі.
Та начальник кафедри пожежно-профілактичної роботи, кандидат технічних наук, підполковник служби цивільного захисту Свіркун Сергій Вікторович.
Доброго дня.
Найперше питання мені хотілося задати саме вам, Андрію Івановичу, як головному на цьому факультеті. Познайомте нашого глядача, будь ласка, із вашим факультетом. Розкажіть про його особливості, досягнення.
Навчально-виховний процес на факультеті пожежної безпеки забезпечують чотири кафедри. Це кафедра пожежно-профілактичної роботи, як ви вже сказали, кафедра автоматичних систем безпеки та електроустановок, будівельних конструкцій та вищої математики та інформаційних технологій. На факультеті працює 41 особа, з яких 30 науково-педагогічні працівники, з них 2 доктори та 21 кандидат наук. Також на факультеті навчаються 200 курсантів на 4 курсах. Безперечно, такий потужний науковий кадровий потенціал забезпечує підготовку фахівців за освітніми рівнями бакалавр, магістр та освітньо-кваліфікаційним рівнем спеціаліст за такими напрямами підготовки, як пожежна безпека та цивільний захист.
Андрію Івановичу, ось ви у першому запитанні ви висвітлили, познайомили глядача, як то кажуть, із факультетом, який очолюєте, факультетом пожежної безпеки. Взагалі для всіх мешканців міста, гостей, служба асоціюється з лозунгом, з гаслом таким «запобігти, врятувати, допомогти». Але профільна направленість у підготовці спеціалістів для органів і підрозділів цивільного захисту, вона різна на факультетах. Яка вона саме у вас?
Дякую за запитання. Дійсно, ви правильно підмітили і сказали, що запобігти, врятувати, допомогти – це саме лозунг нашої служби. І як правильно зазначили і бачите, що слово «запобігти», воно стоїть на першому місці. Тому що пожежу або надзвичайну ситуацію її легше попередити, чим ліквідовувати її наслідки. І саме тому профілактична робота є пріоритетним напрямом в діяльності нашої служби, значить, спрямована на підвищення або доведення рівня пожежної безпеки об'єктів різних форм власності до достатнього рівня. І саме тому курсанти нашого навчального закладу повинні здобути неабиякі знання в процесі навчання в нашому вузі. Саме для цього на факультеті створені, діють, функціонують навчальні аудиторії, класи, лабораторії, де курсанти ознайомлюються, мають змогу навчитись з передовими досягненнями В галузі пожежної безпеки, вивчають автоматичні засоби протипожежного захисту, протипожежного водопостачання, для того, аби набуті в процесі навчання знання вдало використовувати в своїй повсякденній практичній роботі задля унеможливлення або недопущення виникнення надзвичайним ситуаціям.
Сергію Вікторовичу, от Андрій Іванович, він очільник факультету, а ви якось ближче до курсанта. Поділіться, будь ласка, власними напрацюваннями, які ви використовуєте в навчальній діяльності. Адже підготовка сьогоднішнього спеціаліста ніяк не відбувається без прогресивних технологій, якихось нововведень.
Добре, дякую за запитання. <clears throat> Да, так, останнім часом на кафедрі дуже активно впроваджуються інтерактивні технології і сучасні програмні комплекси. Так, у нас створені два сучасних класи, де є в нас інтерактивні дошки, де є сучасні комп'ютери, програмне забезпечення. Взагалі, наш напрямок моєї кафедри пожежно-профілактичної роботи, воно пов'язане таким чином, що частину вивчають курсанти на лекції матеріал, а потім практично вже застосування ми стараємося виїжджати на об'єкти, щоб курсанти бачили наочно, що, як і де робити. Але останнім часом деякі наші підприємства і об'єкти стають приватними. І ми не зупиняємося на цьому, ми йдемо в час, крокуємо в час наш. Да? І ми що створюємо? Ми створюємо моделі. Ми моделюємо ці об'єкти, і потім, якщо немає у нас можливості виїхати на об'єкт, або навіть тих об'єктів, яких у нас в Черкасах немає, це такі як, наприклад, атомні електростанції, да, великі потужні об'єкти, ми їх моделюємо. І потім вже в класі ми проводимо заняття і показуємо на цих об'єктах, які їх створюють. Далі, що ми ще робимо? Створюємо відеолекції. Це дуже особливо корисно для заочної форми навчання, які у нас не можуть постійно перебувати в стінах нашого закладу, да? Вони можуть зайти на сайт, відкрити, подивитися, ознайомитися з тією темою і далі продовжити навчання. Ще ми застосовуємо такі як відеоконференції. Часто ми проводимо конференції із нашими спорідненими закладами і в Україні, і також за межами, особливо це Республіка Білорусь. Часто з ними і співпрацюємо, і проводимо ділові ігри. Тобто ми не стоїмо на місці, ми постійно, постійно розвиваємося і хочемо йти в час в ногу, як то кажуть.
Дякую за таку вичерпну відповідь. І з вашими колегами, які були гостями студії «Вичерпно» у попередніх передачах, ми піднімали різні проблемні питання, це і навчання, ну, як і з вами в частності, і проживання, але не торкнулись такої проблематики, як розподілу на роботу. Погодьтеся, це досить важливо для випускника, для його рідних, близьких. Андрію Івановичу, Можливо, ви особисто присутні на таких розподілах. Розкажіть, як це відбувається. Впевнена, ви особисто переймаєтесь за долю кожного свого вихованця.
Так, дійсно, це питання є надзвичайно важливим і для мене, як очільника факультету, та не тільки для мене, очолюваного мною колективу, та й в цілому керівництва інституту, це дуже важливе питання. Адже майбутня доля наших випускників, вона є для нас такою от візитівкою, тому що наш навчальний заклад, як і інші споріднені навчальні заклади нашої системи, вони гарантовано працевлаштовують кожного випускника, повторю, кожного, після закінчення навчального закладу. Відбувається це таким чином, що кожного року в березні місяці відбувається засідання комісії з розподілу випускників, де кожен випускник вже наперед знає, куди він буде йти працювати. І погодьтеся, що такий стан речей є дуже важливим і є дуже важливою перевагою саме нашого закладу в порівнянні з іншими цивільними закладами міста, ну і навіть України.
Те, що ви даєте перспективу в майбутньому, це...
Звичайно, звичайно.
А як ситуація з тими, ну я не скажу тільки випускниками, у вас же ж стажування проходить на молодших курсах, які із Донецької та Луганської областей. Як ви це питання вирішуєте, врегульовуєте?
Да, дякую за це запитання. <clears throat> Дійсно, питання стажування або проходження навчальної практики саме з курсантів, дітей, які прибули до нас із тимчасово окупованих на сході територій, у нас стоїть гостро. Значить, такі курсанти є і в нас на факультеті, і на інших факультетах. І ми завдяки керівництву інституту, значить, звертаємося до головних управлінь, управлінь обласних центрів для того, щоб вирішити питання щодо проходження стажування в інших регіонах нашої країни. Звичайно, це вносить деякі корективи і незручності. Це і проживання таких курсантів в інших областях, це і харчування. Проте вдалося знайти порозуміння з очільниками областей. Батьки цих курсантів надзвичайно вдячні нам за таке піклування і опіку. І я думаю, що ці курсанти саме у нас на факультеті, це на молодших курсах. До того часу, поки вони будуть випускатися, я думаю, що ситуація стабілізується, значить, і вони поїдуть в ті гарнізони, звідки вони сюди направлялися, а якщо ні, то, значить, поїдуть в інші гарнізони, де їх також охоче хочуть бачити ті керівники, які на даний час працюють на теренах нашої неньки України.
Дякую за таку відверту і вичерпну відповідь. Готуючись до передачі, ми провели аналіз, поцікавились, що дівчат найбільше навчається на факультеті пожежної безпеки, на вашому факультеті. Сергію Вікторовичу, як ви прокоментуєте цю ситуацію, що серед різноманіття факультетів вони вибирають саме ваш?
Можливо, у нас найкращі і гарніші викладачі чоловіки? <laughs> Ну, це жарт.
Ну, а якщо по суті питання, да, то, скоріш за все, це зв'язано з тим, що профілем нашого якраз напрямку підготовки нашого факультету, він більш йде направлений на інспекторський склад. Да? Тобто те, що на початку казав Андрій Іванович, що краще запобігти, да? І профілактичні заходи якраз йдуть більш дівчата, бо гасити пожежу, ну, я вам скажу, важкувато, да? І деякі є, я не кажу, що немає таких дівчат, які полюбляються, але більшість до інспекторського складу. Після випуску з нашого вузу, да, багато з них працюють інспекторами, багато працюють в кадровому апараті, також працюють із громадськістю. Ми часто також на факультеті, на кафедрі залучаємо дівчат для масово-роз'яснювальної роботи, особливо, наприклад, таких передсвяткових днів, наприклад, там Новий рік, да, там Пасха, як у нас була, особливо першотравневі свята, де ми їх проінструктуємо, а вони вже беруть пам'ятки і йдуть в місця, де відпочивають люди, і роз'яснюють їм ті ж правила безпеки, поводження там з вогнем, там, правила на воді небезпечні і так далі. Тобто ми їх активно залучаємо, і, можливо, це їм більше подобається. Думаю, так.
Всі ми розуміємо, що підготовка гідного спеціаліста, особистості морально стійкої неможлива без якісної виховної роботи. Висвітліть, Андрію Івановичу, будь ласка, як ця робота проходить на факультеті? Може, якісь залучаєте елементи патріотизму? Будь ласка.
Дякую. Дійсно, виховна робота – це є безперервним процесом, який неможливо зупинити. Він починається з народження дитини і продовжується весь життєвий шлях. До нас на навчання з різних куточків України приїжджають різні діти з різних сімей, різного соціального статусу, позбавлені батьківського піклування, значить, інші категорії працівників. Значить, і ми повинні всім їм приділяти належну увагу. Більше того, ми повинні їх згуртувати в єдиний колектив, перед яким стоїть єдине завдання щодо порятунку людей. Тому ця робота у нас проводиться найдосвідченішими фахівцями, які виховують у молодого покоління відчуття патріотизму, відданості українському народові і, умовно кажучи, та не умовно кажучи, ведуть їх за собою. Тому що відоме в пожежній охороні гасло, що пожежника вогонь не посилають, а його ведуть за собою. От саме за таким принципом виховна робота в нас і здійснюється на нашому факультеті.
А скажіть, чи підтримує факультет зв'язок із Радою курсантсько-студентського самоврядування? Адже саме на вашому факультеті навчається голова цієї організації і відомий в місцевих кругах серед молоді активіст Олександр Гергель.
Так, звісно, і з прийняттям в дію закону України про вищу освіту у 2014 році повноваження цього органу самоврядування значно розширились. Вони беруть активну участь у колективному житті навчального закладу, значить, у організації дозвіль. Так, правильно ви підмітили, що Олександр Гергель є головою курсантського студентського самоврядування інституту, це курсант третього курсу нашого факультету, а з минулого року, з січня, він навіть є головою Черкаської студентської ради. І, безперечно, за підтримки керівництва інституту, факультету проводяться різноманітні заходи культурного, спортивного, просвітницького напрямку. Так, тільки за невеликий період часу ними було організовано благодійні акції по збору коштів для бійців АТО, також благодійні акції по збору речей, по заготівлі продуктів харчування. І це не лише ці факти, які я можу сказати, чим опікується наша рада курсантського та студентського самоврядування, яку, до речі, знають не тільки в нашому місті, а й далеко за її межами.
Я хочу додати, якщо дозволите, да, це якраз продовження того питання щодо виховного процесу, да, то якраз у мене на кафедрі є українська світлиця, де вона зроблена в українському стилі, де викладається українська мова за професійним спрямуванням.
Будь ласка.
І от якраз минулого року, якщо ви пам'ятаєте, да, було 200-річчя від дня народження нашого великого Кобзаря, то якраз ми провели такі заходи щодо вшанування його. І були якраз проведені читання віршів. Вірші про Кобзаря написали курсанти. І самі найкращі, я хочу якраз, маючи можливість передати вашому інформаційному агентству, ці ввійшли в цей збірник якраз. Якщо ви не заперечуєте, це вам, да.
Дякую, дякую.
Тобто якраз продовження того, що казав Андрій Іванович, тобто виховний процес у нас іде, і ми стараємося його підтримувати і якнайкраще його робити. Дякую.
Я хотів би ще доповнити Сергія Вікторовича і повідомити нашим глядачам, що у нас кожної суботи відбувається День відкритих дверей в навчальному закладі, де всі охочі мають змогу подивитися матеріально-технічну базу і ознайомитися з умовами вступу.
Із такої щирої розмови з вами я зрозуміла, ну і взагалі глядачам буде зрозуміло, що у вас все так класно і позитивно. Але на завершення нашої розмови все-таки стисло підсумуйте, будь ласка, чому сьогоднішній абітурієнт повинен зупинити свій вибір саме на Черкаському інституті пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. Будь ласка, Андрію.
Якщо коротко, то ви знаєте, що наш навчальний заклад є провідним навчальним закладом підготовки фахівців саме цього профілю. Значить, чому саме до нас? Ну, тому що в нас найкращий, найпотужніший науково-педагогічний персонал. У нас найкращі житлово-побутові умови для курсантів. У нас найкраща бібліотека з кількістю примірників бібліотечного фонду більше 90 тисяч таких видань.
В нас всі створені умови для того, щоб підготувати в майбутнє висококваліфікованого фахівця для служби, як кажуть, майбутнього вогнеборця і лицаря порятунку.
Дякую вам, Андрію Івановичу, і вам, Сергію Вікторовичу, за таку щиру, відверту розмову. А нашим глядачам нагадую, що гостями студії «Вичерпно» сьогодні були представники Черкаського інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля, саме факультету пожежної безпеки. До нових зустрічей!